Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Синоптики попереджують українців про складні погодні умови в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 10 квітня, сніг йтиме майже по всій території країни, окрім таких областей, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та у Криму. Там литимуть дощі, але без снігу, тобто, опади будуть йти по всій території країни. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря в день буде низькою, по всій країні від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. Трішки тепліше у східних та південних областях до плюс 5-7 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. Дорогі глядачі, 43% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 11 квітня, без істотних опадів передбачається лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. А ось на всі решті території країни, йтиме тими мокрий сніг з дощем. Вітер очікується поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря в день по всій країні буде від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Лише на сході країни до плюс 8-11 градусів. Вночі по всій країні буде мороз до мінус 1-3 градусів. У суботу, 12 квітня, очікуються лише дощі. Вони будуть йти у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму. А на всій решті території нашої країни буде безістотних опадів. Та очікуються хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний: 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в день почне трохи підвищуватися, та вже по всій країні очікується від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. Вночі ж поки що буде морозно, від нуля до мінус трьох градусів. Лише у західних областях вночі буде плюс один плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!